Вітаю вас! Продовжуємо роботу по сформуванню програмного коду на мові H T M L для титульної сторінки сайту про одну із країн Європейського Союзу. Згадаємо, на минулому занятті за допомогою платформи Sketchpad ми створили ескіз нашої титульної сторінки. Ескіз містить табличку, чотири рядочки, дві колонки, заголовок. У кожній із комірок даної таблиці міститься певна чи текстова інформація, чи графічна інформація, чи посилання на веб-ресурс. Отже, для створення програмового коду скористаємося можливостями платформи Online H T M L Editor. Після завантаження з'являється ось отакий редактор, і ми вставимо сюди табличку. Чотири рядки, два стовпці. Давайте змінимо зразу ширину на тисячу пікселів. І в заголовок таблиці я вкажу назву своєї країни, а ви будете вказувати назву е, своєї країни. Ось отака табличка з'явилася. Далі, подивіться, будь ласка, перший рядок нашої е, таблички, він об'єднаний. Я виділяю обидва рядочки, вибираю комірки, об'єднати комірки. Сюди, у по центру, вставляю інформацію із е, сайту на платформі сімдів. Знову ж таки, копіювати, вставити. І звертаю вашу увагу, тут можна побалуватися як із розмірами шрифту, так і з е, кольорами шрифту. От, наприклад, якийсь зелений колір хочемо. Далі у другу колоночку, ліву, в другий рядок ліву колоночку, я хочу вставити зображення. Для вставлення зображення користуюсь відповідним інструментом. Вибираю команду «Надіслати», «Вибрати файл». Обираю файл, який я заздалегідь скачав. І обов'язково надсилаю його на сервер цього редактора. Після надсилання на сервер з'являється ось така інформація. Далі я можу змінити ширину, наприклад, шістсот п'ятдесят, автоматично змінюється і висота, і натискую кнопочку ОК. У правій колоночці Записую інформацію про географічне розміщення Бельгії. Копіюю із сайту і вставляю сюди. Мабуть, буде доцільним спробувати вирівняти ці колонки. Ось отаким чином. Далі скажу, тут нехай посередині буде, і знову ж таки збільшу розмір шрифту. Наступні колоночки об'єднаю між собою і вставлю інформацію знову ж таки посередині із сайту про рух України до Є С. Роблю текст курсивний і, можливо, таким синім кольором, на, мабуть, і ще напівжирний. З лівої сторони ставлю адресу сайту. З правої сторони з вирівнюванням по правій стороні напишу інформацію про себе. Ну і, мабуть, Бельгію доцільно зробити більшим шрифтом. Ось, наприклад, таким от шрифтом, кольором, жирним, підкресленим. Ось отакий е, шаблончик получився. І тепер я переходжу у редактор коду. Як бачимо, те, що я робив в візуальному редакторі, має свої кодові команди. Я їх звідси копіюю, виділяю, копіюю і вставляю у урок в полі для відповіді учня. Також не забуваю вставити скріншот екрана, який можна перейти по оцій кнопочці. Пропоную вам виконати наступне заняття, завдання, опублікувати результати на е, полі для відповіді учнів, а також звертаю вашу увагу на необхідність ознайомитися із навчальним матеріалом за посиланням поняття про мову розмітки гіпертекстових документів.
За, запит... за матеріалом, який міститься в цьому документі, наступний раз проведемо невеличке опитування. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам!